Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, менше ніж за годину в Нью-Йорку відбудуться віцепрезидентські дебати між губернатором штату Міннесота Тімом Волцем, це напарник віцепрезидентки США Камали Гарріс, та сенатором від штату Огайо Джей Ді Венсом, це напарник колишнього президента США Дональда Трампа. Відповідний захід проводитиме мережа CBS News. Подія розпочнеться о 21:00 за місцевим часом, 4 година ранку за київським часом. Як я зазначив, менше ніж за годину. Модеруватимуть захід ведуча вечірніх новин CBS Нора О'Доннелл і ведуча Face the Nation Маргарет Бреннан. Власне, зараз ми коротко проговоримо основні правила, за якими будуть проводитись ці дебати. Правила не відрізняються від перших і других президентських дебатів, за якими ми спостерігали у червні та у вересні цього року. Дебати триватимуть 90 хвилин із двома короткими перервами для кандидатів. Першим буде представлений Тім Волц, який буде стояти на сцені праворуч від глядачів. Другим представлять Венса, який знаходитиметься ліворуч від глядачів, але глядачів не буде, просто тут зазначено про таку розстановку кандидатів. Далі кандидатам буде надано по 2 хвилини для відповідей на запитання модераторів, плюс хвилина на спростування аргументів суперника. Модератори можуть надати на свій розсуд більше часу на відповідь. Не буде прямої аудиторії в межах цих дебатів, як і під час президентських дебатів між Трампом і Байденом і Трампом та Камалою Гарріс. Далі мережа зазначила, що може вимикати мікрофони, якщо захоче. Тобто тут не буде правила, яке було під час президентських дебатів, так, коли мікрофони були увімкнені в момент відповіді того чи іншого кандидата. Це одна з відмінностей між цими дебатами і тим, що спостерігали раніше. Два кандидати будуть стояти протягом всіх дебатів, і під час заходу не буде дозволено використовувати жодного реквізиту чи нотатків. Представникам кампаній не буде дозволено розмовляти з кандидатами під час двох перерв. Власне, і Джей Ді Венс, і Волц отримають папір, ручку та воду.
І оскільки Венс виграв попереднє жеребкування, він виступить із заключним словом після Тіма Волца. На заключне слово буде виділено 2 хвилини. І, власне, The Hill повідомляє, що Венс співпрацював з конгресменом Томом Емером в ході підготовки до дебатів. Тім Волц працював з міністром транспорту Пітом Буттіджеджем теж в межах цієї підготовки. Отже, менше ніж за годину ми будемо спостерігати за дебатами і після цього зробимо детальний розбір цього заходу, так, для того, щоб ми обговорили основні тези, які будуть висловлювати кандидати на посаду віце-президента США, і, власне, хто ж матиме перевагу в межах цього заходу. Якщо хтось хоче подивитись дебати в українській версії, тобто з українським перекладом, то, власне, Голос Америки повідомляв, що вони на своєму сайті будуть проводити трансляцію дебатів, і там буде український переклад. Тому, хто хоче долучитися, але не знає англійської мови, то, власне, ви можете зайти на сайт Голосу Америки або на їхні ресурси в соціальних мережах, і там вони мають повідомити, як саме можна переглянути цей захід. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!